Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о вісімнадцятій тридцять відбудеться матч за Суперкубок Франції Парі Сен-Жермен Монако. Друзі, просто якийсь неймовірний матч на нас з вами очікує. Матч, до речі, відбудеться у Катарі. І сьогодні я хочу поговорити про Париж, про Монако. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками. Чого все-таки очікую та я від даної битви, а це точно буде битва. Давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. А давайте, друзі, взагалі-то подивимось останні п'ять матчів, да, які були зіграні між командами. І тут є невеличка перевага у Парижа, дві перемоги парижан, дві нічиї було між командами та одна перемога Монако. Якщо брати матч, який відбувався двадцять восьмого серпня двадцять другого року, сезон двадцять два двадцять три, то на Парк де Пренс один один команди розписали бойову нічию. Потім одинадцятого лютого двадцять третього року Монако перемагає у себе вдома з рахунком три один. Е, сезон двадцять три двадцять чотири Париж на Парк де Пренс п'ять два Монако перемагає. першого березня двадцять четвертого року нічия нуль нуль. А у цьому сезоні команди вже, друзі, зустрічалися, і, в принципі, це було не так-то і давненько. Це було буквально, ну, трішки більше, ну, ну, два тижні тому назад, трішки більше. Команди пересіклися у французькій лізі один, Париж з рахунком чотири два переміг. Справді дуже цікавий матч тоді відбувся, і я чогось справді очікую в матчі за Суперкубок. Якось так. Якщо взагалі дивитися турнірну ситуацію у Франції, то Париж ем, лідер у французькій лізі один. Париж після шістнадцяти турів має дванадцять перемог, чотири нічиїх та жодної поразки ще е, не було у Парижа у французькій лізі один, сорок залікових бала. А паризький грант набрав, також паризький грант наколотив сорок чотири м'яча має Париж у своєму пасиві і чотирнадцять м'яча лише пропущено, найкращий захист у Парижа у французькій лізі один, плюс тридцять різниця забитих та пропущених. Останні п'ять матчів Парижа, три перемоги та дві нічиїх. У Монако за останні п'ять матчів має дві поразки, дві перемоги та нічию. В цілому Монако зараз іде на третій позиції, тридцять залікових пунктів має Монако, двадцять шість забитих м'яча та шістнадцять м'яча пропущено у Монако, плюс десять різниць забитих та пропущених. Якщо дивимося останній матч Парижа, тут можна сказати перемога над Red Bull з Зальцбургом. Ну, взагалі грудень непогано був від Парижа. Да, була нічия з Осером, але Зальцбург перемогли, Ліон перемогли, Монако перемогли. І у Кубку Франції Ланс перемогли один один в основний час. А в серії пенальті Париж переміг Ланс з рахунком чотири три. І парижани вийшли далі в одну шістнадцяту фіналу Кубка Франції, де, до речі, вони зіграють п'ятнадцятого січня До речі, у Парижі потім ще має з Сент-Етьєном дванадцятого січня. Тому якось так. Друзі, якщо казати про Монако, то Монако також е- перемогло в одній тридцять другій фіналу свого суперника. Е- ну, до речі, Монако зіграє з Реймсом в одній шістнадцятій Кубка Франції, потім Монако у п'ятницю Нант йде, десятого січня. Ось, тому якось так. Ну що, друзі, е- чого взагалі я очікую? Да? Ну, в принципі, команди грали нещодавно. В принципі, друзі, в принципі, я очікую хорошого футболу. В принципі, я очікую такого, знаєте, хорошого футболу. Париж та Монако це, ну, тобто і справді цей матч має принциповий такий характер, що для Монако, що для Парижа, тому що обидві команди, якщо брати останні роки, то Париж та Монако це, ну, одні з найкращих команд Франції. Команди справді найуспішніші на внутрішній арені. Ось, тому я, в принципі, друзі, очікую прям неймовірної битви. Монако, Монако, знаєте, непогано сезон розпочинало. Монако навіть там з Парижем взагалі там йшли дуже близько, але потім у Монако, ну, скажімо так, пішла якась нестабільність, то переможе, то програють. Ну, ось так Монако очки розпочало втрачати, зараз взагалі Монако на третю позицію. Команда опустилася. Ось, з Олімпіком Марселем у них по тридцять залікових пунктів, але у Марселя ще гра в запасі. Ось. Париж, ну а Париж, в принципі, якщо брати Францію, то Париж з перших же турів захопив тут лідерство. А у Лізі чемпіонів у Парижа справи йдуть, ну скажімо так, не надто приємно. Зараз Париж, якщо я не помиляюся, навіть не входить в топ двадцять чотири. Тобто у Парижа, якщо у Франції тут все в порядку, то ось у Лізі чемпіонів є такі певні проблеми. У Парижа ще гра Сіті. У Парижа ще гра Сіті, да, Сіті, який, можливо, зараз і нестабільний, але Сіті є Сіті. Монако, до речі, Монако входить ось у цей топ двадцять чотири. Монако, в принципі, там десять балів, якщо не помиляюся, команда набрала. Ну, в принципі, Монако непогано виглядає у Лізі чемпіонів. Була поразка від Арсенала, але все-таки. Все-таки команда Хюттера виглядає доволі таки непогано. Ну, а тепер давайте, друзі, взагалі-то думками вже, да? Переходити до думок, чого я очікую. А матчі, знаєте, матчі Парижа та Монако, вони завжди були цікавими. І завжди в цих матчах обидві команди забивають виключно один одному. І, в принципі, знаєте, такі матчі Парижа та Монако, і, чесне слово, дуже ось цікаво дивитися і справді. Я думаю, що обидві команди заб'ють, друзі, це моя перша думка. Думаю, що обидві команди голами обміняються. Тому перша моя думка – це обидві команди заб'ють. Це обидві команди заб'ють. Це моя перша думка. Друга моя думка, кому я віддам перевагу, я все-таки, друзі, віддаю паризькому гранду перевагу.
Все-таки думаю, що паризький гранд все-таки Суперкубок забере. Ну, я так все-таки думаю. Але я думаю, що цей матч буде дуже важкий для парижан. Я взагалі не виключаю екстратаймів та серії пенальті. Ось, не виключаю, що в основний час якась буде нічия. А в додатковий час або в серії пенальті Париж все-таки своє забере. Або все-таки Париж в основний час з мінімальним рахунком Монако переграє. Ось, але я думаю, що для Парижа це буде точно важкий матч. Монако завжди Парижу гідний бій дає останніми роками. Тому однозначно Парижу легко не буде. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Париж, як мінімум, Монако не програє. Ось, ось така моя думка, друзі. Друзі, а що взагалі думаєте ви е, з приводу цього матчу? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.